Привіт усім! Привіт усім, хто студіює. Годинник вказує на звичний час виходу в ефір програми «Студія». Тож ми на поготові, дозвольте розпочинати. Сьогодні говоритимемо про студентство, студентство і ще раз студентство. Теми у нас не вичерпались, ні. Привід більш ніж серйозний. Міжнародний день студентів. Міжнародний день студентів є офіційною пам'ятною датою ООН, яка щороку відзначається 17 листопада. Сьогодні в багатьох університетах День студента відзначають іншими датами, нівелюючи його первісний зміст. Наприкінці 1939 року нацистська окупаційна влада в Чехословаччині придушила демонстрацію, розстрілявши та репресувавши тисячі представників студентства. Окупанти закрили всі чеські вищі навчальні заклади. Понад 1200 студентів потрапили до концентраційних таборів. 17 листопада 9 студентів і викладачів було страчено без суду та слідства. На згадку про це 17 листопада була обрана в якості Міжнародного дня студентів. Та це вже історія. Сьогодні цей день – свято. Вважаємо його і своїм професійним. Тож не могли не скористатись нагодою і тихенько так підгледіти за тим, як саме відбувалося святкування в різних вишах нашого міста. В кожному закладі була своя програма святкування, все охопити неможливо. Тож далі розповідаємо оглядово і розпочнемо із соціально важливих подій, що відбувались напередодні Міжнародного дня студентів. На черзі рубрика «Соцмісто». Світ не без добрих людей. Як не крути, а без цієї відомої фрази не обійтися. Такої ж думки і студентство Українського політехнічного технікуму. Напередодні свого свята традиційно відвідали покинутих малят у міській лікарні номер 1.
Акція проходить за ініціативи директора, замдиректора Ольги Євгенівни. Ми проводимо ярмарки і за зібрані кошти купуємо те, що необхідно лікарні.
Чому студенти соромляться говорити про власну ініціативу, адже, за словами керівництва технікума, 11 років тому саме студентською радою було ініційовано проведення такої благодійної акції.
Це, в принципі, ініціатива студради. Ну, оскільки студенти у нас вчаться 4 роки, то вона вже передається з покоління в покоління. Кожну осінь ми проводимо осінній благодійний ярмарок на Покрову, це завжди. Збираються кошти. Ви знаєте, щороку якось вони збирають все більше і більше, з азартом. Потім дізнаються, що необхідно придбати, і на свій власний розсуд, що хочуть, і приносять сюди.
Було придбано для відділення 70 квадратів лінолеума. У нас зараз проводяться роботи по настиланню цього лінолеума. Також вони дають дітям памперси і різні предмети догляду.
Не лише за тим, аби принести подарунки, сюди прийшли молоді люди. Хвилини спілкування з покинутими малюками подарували студентам справжні незабутні емоції. Кажуть, ті, хто приходять сюди одного разу, змінюють своє ставлення до соціально значущої проблеми на все життя.
Ті, хто у нас став вже дуже дорослим і не дуже поважають батьків, змінюють своє відношення до власних батьків в один день після відвідування цієї кімнати. А також ті, хто ще став дорослішим і матимуть власних дітей, мабуть, ніколи цього не зроблять, що зробили батьки дітей, які тут знаходяться.
Собирали эти денежки на ярмарке, потом как-то приносили их для деток, чтобы все было для них. Уже не знаю, у меня слов просто нет. Я очень редко держу детей на руках, у меня просто слов, я не могу найти слов.
Своїх дітей плануєш?
Ну, я думаю, да. Если, конечно, получится, то да.
Твоє ставлення до такої проблеми, як покинуті діти?
Ну, мое отношение, ну, я таких родителей не уважаю.
Я точно знаю, що я свою дитину ніколи не покину.
І все це, зауважте, напередодні свята. За що їм подяка і повага. Беріть приклад і студенти, і можновладці. Такі проблеми мають вирішуватись не лише за рахунок співчутливих студентів. Значущими цього тижня були не лише подібні заходи. На широку ногу святкувала День студента еліта цієї когорти. Юнакам та дівчатам, які за роки свого студіювання встигли досягти успіхів у різних видах діяльності, міська влада справжнісінький прийом влаштувала з усіма почестями. І нашу все ще активно студіюючу команду запросити не забули. Тож увага на екрани, рубрика «Рада».
В місті Кривому Розі мешкає понад 217 тисяч молоді віком від 14 до 35 років, з яких понад 42 тисячі – це студентська молодь.
Статистика річ безсумнівно необхідна. Та аби ви не засумували, перейдемо все ж до суті справи. За усіма протокольними правилами подібних заходів студентів вітало найвище керівництво міста.
Я хочу поздравить вас с наступающим Днем студента от имени мэра нашего города Юрия Григорьевича Вилкула. Его сегодня нет в городе, к сожалению, так бы он обязательно пришел к вам, но я передаю от него вам поздравления и самое лучшее пожелание. От депутатов городского совета, от его исполкома. Вот, ну и хочу сказать, что многие-многие люди желают вам только хорошего.
Попри всю серйозність представника влади, Сергій Васильович прекрасно розуміється на студентських проблемах і потребах. Тож із нагоди Міжнародного дня студентів засвідчив своє схвальне ставлення до роботи активістів.
Когда в таком возрасте, в каком вы сейчас находитесь, у вас закладывается работа на город, То, что надо работать и как работать, в каком направлении, как это видеть, оно даст свои всходы дальше.
Привітання та слова вдячності доповнили вручення грамот, подарунків та іменних стипендій Гутовського і Поля. Тож, вибачте, але знову до статистики. 28 грамот виконкому міськради та 34 іменні стипендії заслужили своєю роботою на культурній, науковій, громадській, спортивній ниві студенти вищих навчальних закладів першого-четвертого рівнів акредитації та учні професійно-технічних навчальних закладів. По завершенню заходу вдалося поспілкуватись з тими, хто поповнив полицю з нагородами та подарунками. Як вважаєш, за що випала така честь?
Нагороду я отримав грамоту виконкому міської ради. Ось вона виглядає так. Це честь за активну участь у студентському житті інституту, міста.
І покажи, будь ласка, чим сьогодні, окрім грамоти, тебе ще нагородила?
Так як я займаюся хореографією, то для мене це буде якось на кофі-брейк такий маленький.
Я получил и благодарность от горисполкома, и грамоту за активное участие в студенческой жизни, в жизни города, поскольку я занимаюсь танцами и неоднократно защищал честь города. Ну, я думаю, что за это.
Як вважаєш, що потрібно молодому студентові першого курсу, другого, щоб через кілька років отримати таку саму або навіть вищу нагороду?
Нужна, конечно же, поддержка города, нужно стремление к чему-то высшему.
Яку отримав нагороду? Не отримав нагороду?
Ні, не отримав.
Як вважаєш, що потрібно зробити для того, щоб отримати нагороду наступного року як одному з кращих студентів міста?
Я вважаю, треба працювати, працювати і ще раз працювати.
Як саме працювати? Що в твоїх особистих планах?
В моїх планах зробити щось, якийсь великий вклад для города.
Конкретно?
Ну, різноманітні проекти, создавати нові проекти і вводити їх, да, організовувати.
Соціальні, освітні, культурні.
Всі.
Тобто ти даєш обіцянку, що через рік ми от побачимо тебе тут з нагородою за всі проекти.
Бог помощь. Все буде. Yes. Так ні.
Чи то Бог, чи то якісь інші сили, а швидше за все наполеглива праця допомогла вибороти найцінніші колективні нагороди у конкурсі на кращий студентський гуртожиток. Тут переможцями стала молодь політехнічного коледжу та Криворізького економічного інституту.
А от конкурс на кращу студентську раду приніс перемогу студентам Криворізького державного комерційного технікуму та Криворізького педагогічного інституту.
В цьому році наша студрада зробила великий крок, стрибок. Ми намагаємося як можна більше прогресувати. У нас є нові проекти, які ми хочемо розробляти. Тому ми працюємо на максимальному рівні, але хочемо працювати в такому ж темпі, не втрачаючи потенціалу.
З якими організаціями або з іншими асоціаціями країни співпрацюєте?
Співпрацюємо з Українською асоціацією студентського самоврядування, МОН. Співпрацюємо з всіма, хто хоче з нами співпрацювати і робити щось спільне і на користь студентам.
Зараз на третьому курсі на заході такого рівня в перший раз. Дуже приємно тут знаходитися, бачити посмішки студентів. Приємно, що нас помічають, приємно, що всі наші справи нагороджують, вітають за це. Будьте більш уважними до студентів. Ми дуже стараємося, вкладаємо серце та душу в нашу справу. Хочемо, щоб це все було помічено.
Помічають роботу не тільки керівники міста, а й дехто інший. Про це розповімо в іншій рубриці. Усіх тих, хто нагороди вже отримав, ми вітаємо і бажаємо, щоб вони не стали останніми. А тим, хто зі світлою заздрістю щойно споглядав на своїх колег, які отримували нагороди з рук секретаря міськради, радимо якомога швидше братись до справи спортивної, наукової, громадської та іншої. Або ж культурної, як це зробили учасники наступної рубрики. На дворі перші морозні ночі, та криворізькі студенти все ще намагаються затримати осінь. Тож, не втрачаючи жодної хвилини часу, студенти факультетів Національного університету підготували святковий концерт до Міжнародного дня студентів. Ми теж намагаємось не баритись з оголошенням улюбленої рубрики «Free Time». Студентська осінь з галасом пролетіла усіма вишами міста, окрім найбільшого університету. Чому? Бо готувались ґрунтовно і вирішили вразити глядача перед день 17 листопада. Запросили усіх – батьків, друзів, одногрупників, керівників факультетів, своїх других половинок.
У меня девушка выступает, я ради девушки пришел посмотреть.
Сьогодні цілеспрямовано прийшов на студентську осінь?
Если честно, то случайно. Вот сидели на парах, мне предложили пойти на студенческую осень. Я вообще каждый год ходил, поэтому в этом году не решил отказываться.
Чекаю приємних вражень, цікавих нових людей, подивитись, який перший курс в цьому році.
Завжди відвідуєш подібні концерти?
А так, перші два курси приймала участь, а зараз вже трошки відпочиваю.
Знаємо, що колишній технічний університет уславлений великою кількістю студентів чоловічої статі, тож чого очікуєш від номерів за участю хлопців?
Ну, не знаю, я особо как бы не прихожу смотреть конкретно на мальчиков или на ребят. В основном смотрю, прихожу, болею за свой факультет, поэтому даже не знаю.
Власне, нічого особливого ми і не очікували. Та на кілька слів можна було і зупинитись. Чим зайняті?
Мы идем к своим. Мы спешим.
До якого до своїх? Хто свої?
К своему факультету. Мы очень спешим. Вы не понимаете, мы очень спешим.
Побажаю участі. Окей, ні так ні. Більш привітними виявились самі учасники концерту, присвяченого Міжнародному дню студентів. Спілкуватись з ними наша команда пішла за лаштунки. Скажи, будь ласка, яке сьогодні свято і до чого приурочений ваш концерт?
Наше свято называется «Студенческая осень». Она была приурочена к 17 ноябрю, ко Дню студентов. В этом конкурсе мы хотели показать, какие на каждом факультете, какой первый курс, как они выступают. Хотим как-то их привлечь ко всем остальным праздникам, которые будут происходить у нас.
Хлопці, хто з вас найсміливіший? Найсміливіший. Розкажи, привіт, як тебе звати?
Меня зовут Игорь.
Ігоре, розкажи, будь ласка, сьогодні свято, береш в ньому участь?
Да.
Що, який номер на себе взяв відповідальність?
Я выступаю от электротехнического факультета. Танцуем сегодня танец про то, как такие парни, скромные заучки, можно сказать, ботаники, становятся, превращаются в настоящих мужчин.
Ти першокурсник?
Нет, я второй курс.
Тобто ти вже з першого курсу, з хлопця-ботаніка, знаєш, як можна перетворитися в справжнього мачо. Розкажи секрет успіху.
На самом деле не нужно стесняться, нужно вести себя, ну, естественно, и флиртовать с девочками иногда нужно тоже. Потому что учеба — это не единственное, что у нас есть, и как бы есть еще реальная жизнь, и реальная жизнь не менее важна, чем наша студенческая.
Ти першокурсниця?
Так.
Який номер підготували?
Контемп.
А що таке контемп?
Ліричний танець.
Ліричний танок. Які почуття в ньому плануєте передати?
Ми плануємо передати в ньому почуття кохання.
Що таке для тебе День студента? Адже йому саме цьому святові приурочений сьогоднішній концерт.
Ну, для мене День студента — це саме той день, який є цікавим для студента та можливо його відсвяткувати в компанії своїх нових друзів.
Як плануєш святкувати День студента? Не лише сьогоднішнім концертом, можливо, ще якась є програма на вікенд?
Ну, це залишиться між мною та моїми друзями.
Гарного вам відпочинку, щасти!
Дякую.
Починається.
Що починається?
Нічого не починається.
Починається студентська осінь. Почався сезон. З чого відкриваєте сезон концертів?
Ну, сезон концертів у нас відкривається з студентської осені. Потім іде у нас міс Чарівність, лицарський турнір та студентська весна. От. Я як голова студентської ради електротехнічного факультету Бажаю всім успіху у цьому сезоні, бажаю всім натхнення і щоб їхні всі мрії, всі їхні наміри збувалися і щоб в них все було добре.
Розкажи про підготовку до сьогоднішнього концерту, яку ти посильну участь у ньому брав.
Ну, ми дуже ретельно готуємося до усіх концертів. Ми ну, на студосінь готувались ми рівно місяць. Я працював плідно з першим курсом, також підключали другі курси, які мали вже опит, скажімо так, у цих концертах. Так, і ми самі власноруч робимо ці всі постановки, робимо костюми і так і виступаємо.
Виступають направду класно. Поганих концертів, каже виконуючий обов'язки ректора вишу, у студентів КНУ не буває. Привітання та нагородження продовжуються, а ми наразі маємо бігти. Зустрічаємося в педагогічному інституті. Дивіться далі у рубриці «Фрі Тайм». З одного виру студентських номерів в інший. Тут теж вітали та нагороджували кращих студентів навчального закладу. Пригадали і про тих, хто став співорганізатором цього концерту – студентську раду, що, нагадаємо, цього року визнана кращою у Кривому Розі.
Я про це дізнався від голови студентської ради нашого інституту. І, звісно, це для нас дуже приємна була вістка. От, я вважаю, що вона засвідчує те, що у нас студентське самоврядування в інституті, воно реально функціонує, не тільки на папері. А я думаю, що це відзнака не тільки нинішньої студради, яка, до речі, в нас тут от тільки у вересні місяці була переобрана і всього 2 місяці працює, а це і відзнака тих наших студентів, які входили до складу студрад, які були нашими активістами в попередні роки. Без такого фундаменту, без такої основи, без таких традицій, які вони були в нас закладені в попередні роки, безумовно, і нинішній склад студради, мабуть, би не добився такої відзнаки.
Вони молодці, хочу їм побажати всього найкращого, щоб в них все, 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 все було отак, <laughs> щоб в них всі мрії збувались і вони завжди досягали своїх цілей.
Щоб не загордились, все ж повернімося до концерту, що приурочений все тому ж Міжнародному дню студентів.
Сьогодні виступають мої одногрупники та з мого факультету люди, то я також буду їх підтримувати та бажати їм успіху та спостерігати за всім цим та фотографувати.
Я выпускница
Этого университета. Вот, теперь уже преподаю.
Сьогодні прийшла на концерт з якою метою, що тут робитимеш?
Ну, я как бы куратор первого курса. Вот, я, во-первых, их поддерживаю, это раз. Во-вторых, ну как, я все еще в душе студент, поэтому, конечно, я хочу поздравить всех студентов с этим замечательным праздником. Пусть у них всегда будет много сил, энергии, вдохновения, вот, на все, что только они хотят.
Хтось прийшов переживати за своїх підопічних в залі, а хтось все ще не може звикнутися з думкою, що вже не студент. Рада тебе бачити.
Привіт. Взаимно.
Де б ще випускники зустрілися.
Да.
Сьогодні Міжнародний день студентів. Ти вже не студент, між іншим, я теж. Але так, сумом згадуємо ці роки. Що сьогодні прийшов розповісти, показати нинішньому криворізькому студентові?
Уважаемые друзья, мы сегодня с моим коллегой Александром Сергеевич.
Привіт.
Привіт всім.
Секундочку. Это не тот Саша, который был прежде, это Александр Сергеевич. Сегодня вот мы, Это, конечно, плохо, если нас увидят по телевизору, потому что мы на полчаса убежали раньше с работы.
Алексей Дмитриевич.
Вот мы пришли, на самом деле, немножко пошутить, показать КВН подрастающему поколению, студентам, которые мы уже не являемся.
Що бачите нового у тих студентах, які вперше прийшли на сьогоднішній концерт? Які вони?
Вони смішні.
Дуже задорні, особливо поють, шикарно просто поють. Ну.
Вони не знають, як заходить в актову залу. Вони не знають, де це знаходиться, і це смішно.
Ви їм підказуєте?
Да, я им оставил крошечки хлеба, и они по ним шли, потому что они не наелись сегодня.
Що найсмачнішого у студентстві?
Найсмачнішого, ну, мабуть, концерти. Це найсмачніше, особливо підготовка до концертів. Завжди найсмачніше — це підготовка.
Найсмачніше у студентів — це час після сесії, коли ти здав екзамен і кажеш: «Ху-ху!»
Привіт. Ми прийшли поздоровляти всіх студентів з Днем студента, звичайно.
Привіт. А ти навіщо прийшов сьогодні?
Як це? Відсвяткувати День студента вже ж та виступити на нашому концерті чудовому, чарівному, нашому найулюбленішому,
Найулюбленішому, я тобі допоможу.
Найулюбленішому педагогічному університеті, Криворізькому національному університеті.
А ти?
Конечно, встретить вас, наш любимый телеканал, нашего любимого журналиста, да. И кроме того, поздравить всех наших студентов с Днем студента, пожелать всего наилучшего, быстрой сессии, недолгих зачетов и отличных магистратур. Всего наилучшего. Вот так вы понимаете, вот так.
Хлопці, скажіть, будь ласка, студентство — це найкраще, говорять старші колеги, наша пора. Що такого найкращого ви вже за ваші один, два, три, скільки років встигли тут відчути?
Ярослав Владиславович скажет, а потом мы скажем.
<laughs> А вообще, мне кажется, что вот эта вся студенческая жизнь, активная и социальная, и общение между факультетами, и вообще разностороннее общение и развитие. Вот это самая лучшая пора для студента. Это мое мнение, да. Всегда веселье и вот так.
А у меня лично влюбленность первая. Это... Упс! <laughs> Да. Вот у него спросите, у него много.
А в тебе було перше кохання в інституті?
Ну, воно було раніше. Ну, в інституті, як в інституті. Конспекти.
Про конспекти у свято якось не дуже. Тому ми ще трохи насолодилися концертною програмою, підготованою студентами, і, сумуючи за студентськими роками, тобто сумуючи за своїм робочим місцем, повернулися до студії, що вже встигла стати рідною. Знаємо, що багато студентських подій та вечірок не потрапили до нашого об'єктиву, та не засмучуйтесь і не ображайтеся. А краще запрошуйте нас на інші заходи, адже ми певні, що у вас і без свят є що показати та про що поговорити. Поговорити і пригадати. Можливо, комусь здасться недоречним таке нагадування у молодіжній програмі, та ми заперечуємо: без історії немає майбутнього. Кожну четверту суботу листопада українці вшановують загиблих у роки Голодомору. Тож і ви долучайтесь до всеукраїнської хвилини мовчання 24 листопада та акції «Запали свічку». Ми ж готуватимемо для вас якомога більше нової цікавої інформації і зустрінемось вже звично у середу о 21:30. Будьте в епіцентрі молодіжного життя.